Так от, ми заходимо в Google, набираємо Scratch Online і йдемо на оце перше посилання Scratch Meet. Завантажується ось така картинка, нажимаємо верхню кнопочку "Розпочати творити". Завантажується наш Scratch, і після цього, якщо раптом не та мова, ми нажимаємо на цю шестереньку, вибираємо Language і шукаємо українську мову. Знаходимо, після того інтерфейс нашого Scratch буде український. Тепер ми пробуємо совати екран, щоб перейти у лівий нижній куток, і ми не можемо. Чому? Тому що для того, щоб посунути, нам треба перейти спочатку вверх, самий верх екрану. І тут на оцій темно-фіолетовій полосці, або цією полоскою, ми вже можемо совати. Тепер ми посунули в цей куток, нажимаємо тло і вибираємо наше тло. Шукаємо квіточки. Ось наші квіточки, знайшли, вставили. Тепер нам треба видалити котика. Нажимаємо на корзинку біля котика. Після цього посунули в сторону, нажали Yes. І тепер нажимаємо на котика, щоб вибрати новий спрайт. Шукаємо нашого метелика, в якого є два костюми. Ось бачите, метелик, у нього два костюми. Вибрали його. Все, він у нас появився. Після того будемо для нього складати програму. Перша команда, яка нам потрібна, це коли натиснуто зелений прапорець. Після того шукаємо команду "завжди". Після того шукаємо команду "слідувати за вказівником мишки". Ось вона, слідувати. І тут міняємо на вказівник. Є. Тепер треба знайти команду "наступний образ". Шукаємо цю команду. Трошки донизу. Ось вона, команда "наступний образ". Вставляємо її сюди. І тепер осталось додати команду "чекати". Шукаємо команду. Ось вона, чекати одну секунду. Ставимо її на місце. Потім пальчиком потримаємо по одній секунді, появляється клавіатура, і набираємо 0.1. Все, 0,1 секунди. Все, наш спрайт готовий. Натискаємо зелений прапорець. І бачите, наш метелик слідує за пальчиком нашим. Де ми пальчиком торкаємось, він там махає крильцями. Пальчиком водимо по екрану, він рухається по екрану. Зупиняємось, він махає крильцями. Ось така наша програмка. От, після цього нам треба її зберегти. Нажимаємо файл ось тут. І беремо "вивантажити на ваш комп'ютер". Нажимаємо "завантажити".
Після того, як воно завантажено, нажимаємо "Відкрити". Ми бачимо, де він знаходиться. Тут натискаємо на три крапочки і вибираємо "Надіслати". Шукаємо пошту. Заходимо в свою пошту і набираємо мій адрес. Набираємо мій адрес karchevskij@gmail.com. Далі пишемо, від кого кому що. Як завжди, лист починається і кінчається. І нажимаємо трикутничок "Відправити". Все воно відправлено, бачите, я отримав нового листа. Я можу зайти в цю пошту, відкрити лист, перевірити його і, звичайно, поставити вам гарну оцінку.